Пане Максим, вітаю вас на Тернопільщині. Їдучи сюди на матч з Агроном, сподівалися на набрані очки. Ну, я думаю, що кожна команда сподівається, але все ж таки одне очко – це плюс вам, чи хотілося б і три сьогодні здобути?
Ну, звичайно, на виїзді одне очко – це плюс. Завжди плюс.
Що забракло, щоб ще два добрати і їхати взагалі з дуже класним настроєм з Тернопільщини?
Ну, десь, мабуть, не вистачило індивідуальної майстерності, десь виконання в останній фазі. Так, в принципі, я грою задоволений, хлопці повністю віддалися на полі. Те, що ми просили від них, все вони виконали. Все добре.
Ну, як на мене, сьогодні дуже класно зіграла лінія оборони, фактично не дозволивши супернику створити небезпечних моментів біля своїх воріт.
Так, ми готувалися, робили перегляди, розуміли, що команда «Агрон» грає через середні довгі передачі. Ми розуміли, що буде багато лонгболів, ми до цього готувалися, тому так і вийшло.
Той гол, який забив ваш гравець, це він свідомо бив по воротах? Чи так сталося, що, можливо, десь передача була і м'яч опинився в воротах?
Він каже свідомо, каже свідомо.
Я думаю, що це, напевне, кращий гол в його кар'єрі.
Ну, гол дуже, дуже гарний, дуже гарний.
Загалом, які завдання у вас на цей сезон, і адже команда дебютує на аматорському рівні?
Якщо чесно, завдань нема. Ми самі перед собою, хлопці, тренерський штаб ставимо задачі, а так нам керівництво не ставить задачі. Кожна гра, ми налаштовуємося тільки на перемогу. Кожного суперника поважаємо, але нікого не боїмося.
Сподіваємося, що вже в наступному турі буде перша ваша перемога в сезоні.
Ну, надіємося, ми кожний тур так налаштовуємося, як Бог дасть.
Добренько, дякую дуже. Сергій Анатолійович, нічия 1-1. Я думаю, це втрата очок, двох очок вашій команді. Що не вдалося, що вдалося сьогодні по сьогоднішньому матчу?
Ну, як з якої сторони подивитися на цей результат? Якщо враховувати цей момент, що ми вчора грали в чемпіонаті області, і хлопці втомлені, два тайми провели з командою, яка претендує на там призові місця. І насправді, ну, це важко грати на другий день. Ну, це взагалі це просто знущання над футболістами, якщо чесно. Ось. Ну що, зробили помилку допустили там при ауті, добре суперник попав, ще й за вітром так м'яч гарно попав. Ось. А нам, ну, бракувало свіжості, це видно, я думаю, що видно неозброєним оком, тому що хлопці, кажу, вчора відіграли 90 хвилин, ну, хто 90, хто трішки менше. От, а коли ноги не свіжі, ну, важко себе там якісно проявити, тому Якщо враховувати момент, що ми вчора грали, то, ну, в принципі, можна бути десь задоволеним нічиєю. От. Але ми хочемо перемагати. Ми хочемо перемагати в кожній грі. Тому я ще раз, напевно, підкреслю це питання. Хотілося б, щоб все-таки наша федерація Тернопільщини враховувала цей момент, що одна команда приймає участь в чемпіонаті України і допомагала, десь сприяла нормальному календарю, а не так, щоб грати 2 дні підряд.
Якщо брати загалом по грі, чи все виконали ваші хлопці настанови, які були до матчу саме сьогодні?
Ну, наскільки дозволяли фізичні кондиції, в принципі, виконали. Наскільки дозволяли фізичні кондиції, але ще раз підкреслюю, їх бракувало.
Чи чимось вразив вас сьогодні суперник з Житомирщини?
Ну, ми якби багато інформації, дуже багато інформації не мали про суперника. Так, десь переглядали із заліщиками їхню гру, і останній матч їхній проти Миколаєва. Ось, деякі собі зробили замітки на сьогоднішню гру. Ось, ну, десь бракувало трішки інформації про суперника, тому ми намагалися спочатку десь акуратніше зіграти, без помилок взаді. Ось. Ну, а вже коли програвали, вже нам потрібно було відігруватися, ми вже мусили рухатися вперед і більш агресивніше створювати моменти. Десь так.
Дякуємо і удачі вам в наступних матчах.